Стихійне сміттєзвалище на околиці міста. Біля будинків двадцять два двадцять чотири по вулиці Іванова купи будівельних відходів, що поросли бур'янами. На цій території були виявлені ртутні лампи, які становлять значну небезпеку. До управління архітектури надійшов припис обласної екологічної інспекції.
Вона теж надав ділянку іншій організації, але не визначив терміни. У нас річ в тім, що у нас виявлено стихійне сміттєзвалище. Сміттєзвалище знаходиться на території Южненської територіальної громади, міста Южного. Земельна ділянка нікому не надана, відповідно, вона є комунальною. Відповідно, ми несемо відповідальність за те, що на ній відбувається. І на даний час ми вирішили, там у нас виявлено ртутні лампи, ми їх прибираємо і вживаємо заходи щодо їх утилізації подальшої.
Хто та у який спосіб має прибирати цей смітник, намагалися вирішити на засіданні комісії по стихійним звалищам сімнадцятого грудня. Фактично ця ділянка була сформована та передана у користування Державній прикордонній службі, розповідають у фонді комунального майна. Однак право власності на ділянку потенційні забудовники не оформлювали. І терміну, в який би це мали зробити, в рішенні міськради не встановлено.
Земельна ділянка була виділена, виділена у двадцять другому році Південному загіну двадцять шостого Міністерства прикордонної служби для, в постійне користування для багатоквартирного будинку. На сьогоднішній день не було затвердження цього проекту, ні-, ніхто не подавався, тому і виникла така проблема, що там знаходиться мусор, його треба прибирати, але власників цього, цієї ділянки немає.
Наразі фонд комунального майна має винести на сесію зміни до рішення про виділення ділянки.
В рішенні сесії не було прописано термінів, скільки це має процедура проходити, тому мені запропонували підготувати на чергову сесію Южненської міської, Південненської міської ради на, на зміну цих термінів, тобто поставити терміни. Ну, ми взагалом зараз пишемо всім терміни, прописуємо шість місяців. Якщо б вони оформилися там в течение шести місяців, тобто затвердили цей проект, вже би півтора року платили би за цей, за цю земельну ділянку.
Управління архітектури планує звернутись до потенційних забудовників, яким ця ділянка була виділена.
У нас там є побутове сміття, яке залишилось ще від попереднього забудовника, але річ в тім, що вже є рішення Ради дві тисячі двадцять другого року, що передача дану ділянку новому забудовнику. Будемо звертатись до нього з клопотанням щодо прибирання. І в разі, якщо він не вживає заходів, чи йому вже не потрібна ця ділянка, виносимо питання на сесію, буде фонд комунального майна щодо скасування рішення щодо надання дозволу на відведення даної земельної ділянки.
Через невпорядкованість документів на право власності, хто має прибирати цю територію, на засіданні не з'ясували. Одразу після наради наша знімальна група вирушила на захаращену територію. Ртутні лампи тут зібрала начальниця відділу екології. Допоки посадовці писатимуть листи, стихійне сміттєзвалище по вулиці Іванова буде залишатись неприбраним.
Суперкубок громади з настільного тенісу. чотирнадцятого грудня в спортивній залі ДЮСШ відбулися змагання, де участь могли взяти всі бажаючі, незалежно від віку, статі та рівня підготовки. Грали за швейцарською системою. На категорії учасників не ділили. Та на п'єдесталі опинилися вже знайомі обличчя. Третє місце посів Сергій Гімішлі, на другому – Олег Дмитрієв, а переможцем став Володимир Печерний. Ці чоловіки часто здобувають призові місця на змаганнях в громаді.
Родзинкою была эта игра с первым местом, с победителем. Мы сильно с ним как-то контрактуем, получается, в игре. И тому я выиграл последний тур, но так начал расслабляться сильно, и получается, что в конце пару своих ошибок, и получается, ушло, ушло первое место. А так, в принципе, все хорошо. По игре было нормально, старались все ребята, отыгрывали свои моменты. Хорошо, все, кто чем умеет, владеет и повышает свое, свое мастерство. Так и мы тоже повышаем свое мастерство и, как говорится, соперничество увеличивается.
Ви постійно тренуєтесь чи як підтримуєте форму?
Ну, и когда есть возможность, тренируемся. Когда предоставляется зал, мы тренируемся. И есть моменты, когда есть возможность где-то еще на, на предприятии в обеденный перерыв, если есть, получается, возможность, то вот с ребятами можно поиграть. Ну, и так вот поддерживаем форму постоянно.
Участь взяли шістнадцятеро гравців. Наймолодші та найстарші учасники отримали грамоти за активну участь. Назару Горішному п'ятнадцять років. Він займається настільним тенісом близько року. Розповідає, якби дозволяв графік, тренувався би частіше.
Суперники були, ну, сильні дуже. Гра була шикарна. І дякую організаторам, що зробили цю, ці змагання.
Чим подобається цей вид спорту? Чому почав?
Тато привів і почав, почав грати. Цікаво.
Наступні великі змагання з настільного тенісу плануються в березні. Це буде чемпіонат міста. Організатори мають намір зробити декілька категорій.
Юні волейболістки боролися за право представити місто на районних змаганнях. сімнадцятого грудня відбувся міський етап «Пліч-опліч» шкільні ліги з волейболу серед дівчат. Парад учасниць вже традиційно очолила Ірина Трушкіна, колишня волейболістка збірної України та В К «Хімік».
Така запекла боротьба, перша гра, один-один, третій сет, дівчата. Мені ж, знаєте, що от сподобалося? Я навіть написала в себе в Інстаграм, що дівчата е, переживають, хвилюються, а це означає, що їм не байдуже. Да. І це дуже важливо для розвитку і особистості дівчат, і взагалі спорту в країні. Тому, ну, в мене очі такі були. Я сиділа, мені здається, що я намагалася опустити свої ці беньки, такі трошки їх менше зробити, але не могла, тому що мене, мені теж було так хотілося щось їм сказати таке. Молодці.
У них зараз є свої наставники, а ви якось там їм якісь поради даєте, можливо, щось там спілкуєтесь якось з ними?
Ну, з хлопцями якось ще соромилась. З дівчатами вже трошки так, знаєте, ну, ну, в мене просто язик чешеться. Ну, бо багато знань, наприклад, я можу їх дати, але, ну, ще не зовсім працювала о, прям з дітьми. Але, ну, звичайно, я завжди готова, завжди рада поділитися. Це для мене взагалі один one love, волейбол one love, і дітям розповісти щось новеньке, хай звертаються, пишуть, все розкажу.
Проводилися змагання в ліцеї номер два. На майданчик вийшли чотири команди. Змагалися у двох вікових групах. У матчі молодшої категорії, це п'яті-дев'яті класи, зіграли команда «Пума» ліцею номер чотири та «Кенгуру» ліцею номер два. Матч завершився на користь школи Чорновола з рахунком два один.
Настрій зараз так, ну, хороший, веселий, те, що ми виграли. Треба настраюватися на, на ігру, щоб ну, все добре зіграти. Ну, а головне, щоб настрій був.
У старшій віковій категорії дев'яті-одинадцяті класи взяли участь інший склад команди «Кенгуру» ліцею номер два та «Чорні пантери» ліцею номер три А Ш Г. Команди демонстрували рівну гру та бажання перемогти. Після програної першої партії школи номер два виправилися в другому сеті. Вирішувалося все на тайбрейку. До останніх атак не було зрозуміло, хто все ж таки зуміє виграти. Та якісніше відпрацювали кінцівку гравчині команди «Чорні пантери», вигравши в третій партії п'ятнадцять тринадцять.
Я дуже рада, що я прийняла участь в цих змаганнях, тому що я, по-перше, люблю грати в волейбол, та, по-друге, я просто хотіла подивитися, як грають інші люди та як грають інші школи та у яких всі здібності. Було тяжко, але, по-перше, в нас дуже хороші тренера, наприклад, Тетяна Григорівна, котра в мене веде волейбол, та Вадим Сергійович, наш вчитель фізкультури. Та також у нас була дуже хороша командна робота, нас завжди підтримували, тому ми і виграли.
Тепер команди ліцею номер чотири «Пума» та «Чорні пантери» ліцею номер три візьмуть участь у районному етапі змагань пліч-опліч.